Послання сто тридцять сім. Заклик до високопоставлених особистостей поширювати моє слово. Середа, тринадцяте липня дві тисячі одинадцятого року, шістнадцять п'ятнадцять. Моя ніжно улюблена дочко, коли ти відвертаєшся від мене, то згодом тобі буде важко знайти мене знову. Я усвідомлюю, що ти вважаєш, що я висуваю до тебе важкі вимоги, але моє слово, яке повинно бути передане світові, є таке невідкладне, що ти повинна коритися мені, як я просив тебе. Пам'ятай, ти віддала свою вільну волю мені, моя дочко, що було чудовим даром. Шанувати цей дар нелегко для тебе, адже ти всього лише людина, врешті-решт. Зараз я знову закликаю тебе почути мій заклик і проводити більше часу в моєму товаристві. Мені потрібно, щоб ти відчула мою любов. Не тільки любов, яку я маю до тебе, але й якою я володію до кожної своєї дитини на цій землі. Я хочу, щоб мої послідовники поширювали моє слово миру і гармонії по всьому світу. Вони повинні скрізь добровільно нагадувати кожному про необхідність поширювати мої послання любові. Будь ласка, попросіть співаків, засоби масової інформації, відомих особистостей або будь-кого, до чийого голосу прислухаються і поважають, почути мої благання. Прийміть мою чашу любові, випийте з неї, бо вона принесе вам спасіння, якого ви жадаєте, не тільки в цьому світі, але й в наступному житті. Розділіть її зі своїми власними послідовниками. Від вас залежить, як ви це зробите, бо тим, які відгукнуться на мій заклик, буде даний дар ласк, який необхідний для виконання цієї священної праці. Діти, пам'ятайте наступне. Чим більше буде тих з вас, які піднімуться зараз, щоб поширювати моє найсвятіше слово і розповісти правду всім, тим легше буде моїм дітям пройти через велике покарання, а також через переслідування, яке планується новим світовим порядком. Моє послання до людства має бути вислуханим, оціненим, і потім мають бути вжиті заходи, щоб нагадати всім, що вони повинні відкрити свій розум, щоб визнати існування Бога, Всемогутнього Отця, Святого Могутнього. Бо коли вони це зроблять, мир запанує знову.
Заради жертви, яку я приніс за всіх вас через мою смерть на хресті, почуйте мій заклик і зробіть все можливе, щоб дати всім тим, яких ви знаєте, зрозуміти, що я спілкуюся зі світом так само, як це було зроблено моїм Отцем через пророків перед моїм часом на землі. Будьте сильними, будьте хоробрими, моліться до мене про керівництво під час свого хрестового походу в моє ім'я та в ім'я мого предвічного Отця. Ісус Христос, Цар людства, Спаситель і Відкупитель.